Вже 9 травня влада області планує відкрити музей пам'яті жертв фашизму на ставці Гітлера. В Європі налічується 16 ставок, подібних до Вінницької, та жодна з них не відновлювалась, бо відтворення може сприйматися як відродження пам'яті фашизму. Лідія Закусілова, головна комуністка області, каже, музей може стати не лише місцем пам'яті жертв фашизму, а й місцем паломництва неонацистів.
К созданию такого музея на территории Винницкой области, я считаю, что к этому надо относиться очень и очень осторожно. Ведь сейчас пошла большая дискуссия не только среди нас, граждан Винницкой области, даже среди краеведов. И многие краеведы подтверждают то, что это может создать прецедент, то, что в это логово волчье, в ставку Вервольфа, не только будут приходить туристы просто изучить историю Великой Отечественной войны, а просто это будет местом очередного сборища фашистских молодчиков. Те фашисты, те неофашисты, которые возрождаются у нас, к сожалению, в Украине.
Історики, в свою чергу, запевняють, доцільність такого кроку викликає протиріччя. З одного боку, вшанувати пам'ять жертв нацизму – необхідність, з іншого можуть виникнути конфлікти.
Там у день народження Гітлера збираються і неонацисти новітні. Їх треба просто витісняти іншою формою роботи. А така форма роботи буде відкриття музею. В цьому місці не повинно стояти пам'ятника Гітлеру та іншим нацистським верховодам, які бували тут. А ми ж знаємо, що коли сюди приїжджав Гітлер, сюди приїжджав Борман, сюди приїжджав, переміщувався весь командний склад Вермахту і так далі. То, звичайно, цим особам <clears throat> пам'ятників не треба.
Незважаючи ні на побоювання, ні на перестороги, влада області активно працює над створенням музею. Робоча група у складі архітекторів та краєзнавців щотижня звітує про виконану роботу. Попри стислі терміни, а це 3 місяці, музей обіцяють все ж відкрити до Дня перемоги.
Я зовсім відкидаю і побоювання, і звинувачення, тому що, на мій погляд, все те, що відбувається, і все те, що ми сьогодні робимо у пам'яті тих мільйонів людей, які вже ніколи не повернуться, вони все направлені на те, щоб лише зберегти світлу пам'ять, застерегти від такого нелюдського поводження з людьми і використання їхньої праці.
Можна відкидати будь-які побоювання, але не варто відкидати можливість такої ситуації, що ставка Гітлера приваблюватиме неофашистів. Світлана Пашенько, Юрій Руденко, Олександр Малий. Новини телеканал Вінниччина.